Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – родовий відмінок іменників. Послухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Добрий день, малече щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати родовий відмінок іменників. Але спочатку повторимо назви всіх відмінків та питання до них. Називаємо відмінок, а потім питання. Називний. Які питання? Хто, що? Родовий. Кого, чого? Давальний. Кому, чому? Знахідний. Кого, що? Орудний. Ким, чим? Місцевий. На кому? На чому? І кличний немає питання, це звертання. Молодці. Відкрийте, будь ласка, зошити і запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні 5 грудня. А далі каліграфічна хвилинка, букву «Р» та буквопоєднання із нею. Прочитайте, будь ласка, слова. Рід, родина, рідня. Запишіть їх, будь ласка, в зошит та поміркуйте, чи можна їх назвати спільнокореневими.
Ці слова є спільнокореневими, бо у них є спільний корінь. Рід, род. Подивіться, будь ласка, на схему з нашого підручника та розкажіть за цією схемою про родовий відмінок іменників. А потім усно складіть речення за малюнками. Поставте відео на паузу та поміркуйте. Іменники в родовому відмінку відповідають на питання кого, чого. Немає кого? Кота. Немає чого? Торта. Діти назвали родовий відмінок сімейним. Як ви думаєте, чому? Діти назвали родовий відмінок сімейним, тому що назва цього відмінка спільнокоренева до слова родина. Послухайте, будь ласка, вірш Дмитра Білоуса. Родовий доскіпує свого, хоче знати він, кого, чого, і про тебе знать, якого роду, що немає роду переводу. Так на які питання відповідають іменники в родовому відмінку? Вони відповідають на питання кого, чого. Виконаємо письмово вправу 2. Запишіть, будь ласка, в зошиті. Вправа 2. Вам потрібно списати ці словосполучення, а потім визначити, виділити закінчення і позначити відмінок виділених слів. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконуйте цю вправу, а потім перевіримо.
Перевіряємо. Діда. Закінчення А. Іменник вжитий в родовому відмінку. Бабусі. Онучка кого? Бабусі. Це також родовий відмінок. І закінчення в цьому слові І. Племінник кого? Тітки. Також іменник вжитий в родовому відмінку і закінчення це слово має И. Племінниця кого? Дядька. Цей іменник також в родовому відмінку і закінчення має А. Сестра кого? Тата. Родовий відмінок, закінчення А. Брат кого? Мами. Родовий відмінок, закінчення И. Відчим кого? Дівчинки. Родовий відмінок, закінчення И. Мачуха кого? Хлопчика. Іменник вжито в родовому відмінку і має закінчення А. Молодці. Продовжуємо виконувати вправу 2. Наступне завдання. Напишіть, будь ласка, ким ви є для кого у своїй родині. А також ким ви є для друзів. Ну, наприклад, донька мами, або син мами, син тата, донька татова, онука дідуся, подруга Дмитра, онук бабусі, друг Ганни, подруга Ганни. Поставте, будь ласка, відео на паузу та працюйте в зошиті. А зараз трошки відпочинемо та виконаємо руханку.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to Castle in the sky. Castle in the sky.
Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Розгляньте, будь ласка, таблицю. Які закінчення мають іменники в родовому відмінку однини? Іменники в родовому відмінку однини можуть мати такі закінчення. Чоловічий рід а, я, у, ю, середній рід и, а, я, жіночий рід и, і, ї. Діти шукали лимон. Поміркуйте, будь ласка, хто з них правильно ужив слово лимон у родовому відмінку? Хлопчик сказав: у нас немає лимона. Дівчинка сказала, у нас немає лимону. Так немає чого? Лимона чи лимону? Запам'ятайте, іменники чоловічого роду в родовому відмінку однини мають закінчення а-я або ую. Перевіряти закінчення треба за орфографічним словником. Перевіряємо за словником. Родовий відмінок лимона, закінчення А. Виконаємо вправу 5. Запишіть, будь ласка, в зошиті. Вправа 5.
Прочитаємо уривок анотації до книги Алли Гутніченко «Незвичайні професії». Та поміркуйте, пригадайте, що ви знаєте про ці названі професії. Читаємо разом. Я читаю, а ви за мною. У хлопчика Андрія незвичайна родина. Кожен у ній має улюблену роботу і незвичну професію. Мама – флористка, тато – палеонтолог, сестра – обіймачка панд, дідусь – тітестер, а бабуся – сурдоперекладачка. У родині є склодув і повітроплавець, архітектор і піцайоло та кінолог. Хлопчик ще не знає, ким стане, коли виросте, але вже знайомиться з професіями дорослих. Письмове завдання. Запишіть всі ці назви професій у родовому відмінку однини. Наприклад, професія флористка. Ставимо питання. Кого, чого немає? Флористки. Записуємо в зошит слово флористки. І так далі. Змінюємо кожну назву кожної професії. Поставте, будь ласка, відео на паузу та працюйте в зошиті, а потім перевіримо. Перевіряємо. Кого чого? Флористки, палеонтолога, обіймачки, тітестера, сурдоперекладачки, склодува, повітроплавця, архітектора, піцайола, кінолога. Молодці! Поміркуйте, будь ласка, чи існують нецікаві професії? Та запишіть свою думку в зошит. Поставте відео на паузу та працюйте в зошиті.
Наступне завдання – це інтерактивне завдання. Перейдіть, будь ласка, за посиланням або за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, та виконайте це завдання. З'єднайте слово із його відмінком. На цьому наш урок завершується. Оберіть, будь ласка, цеглинку Лего на кінець нашого уроку. Зелена на уроці мені дуже сподобалось. Жовта на уроці мені сподобалось. Або червона на уроці мені не сподобалось. Дякую вам за роботу на уроці.